Спілкуємося із Бориславом Березою, народним депутатом України. Пане Бориславе, доброго дня вам.
Доброго дня.
От для себе майбутнє в парламенті восьмого скликання. Ви йшли як самовисуванець, але очевидно, що треба єднатися для того, щоб бути е, потужною силою. От є багато колег ваших по парламенті, які є самовисуванцями, от багато і, ну, наприклад, і свободівці сьогодні без фракції. Чи є бажання сформувати фракцію у Верховній Раді України?
Фракцію неможливо, депутатську групу так. Ми будемо намагатися зробити депутатську групу з тими, хто е, підтримує нашу ідеологію, з тими, хто не є українофоб чи не замараний партії регіонів, і з тими людьми, які хочуть відновляти Україну.
А попередні консультації ведуться між такими людьми?
Так, так, зараз це ведуться, і ми спілкуємось. Зараз йдуть перемовини.
Коли чекати рішення?
Е, я не знаю, але ви бачили, що чим більше людей, чим більше намагань кожного щось своє додати, тому почекаємо. Краще зробити більш надійну та спроможну групу, чим щось бистре, яке розвалиться, мабуть, за місяць чи два.
Які відчуття зсередини, в сесійній залі? Зачитали присягу, підписали присягу, офіційно стали народним депутатом України. Що далі? Які перші рішення?
Ну, зараз буде перше рішення голосування по прем'єру, потім після цього буде е, перемовини по це голосування та перемовини по кабінетам, по, по комітетах, по Кабміну і все інше.
Відносно коаліційної угоди. От сьогодні підпиш, буде підписана коаліційна угода, більшість у Верховній Раді України. І от е, ті депутати, які, очевидно, увійдуть до більшості, вже кажуть, що з перших днів ефективна робота, недоторканність, економічні реч, речі, скасування податків. Яким ви бачите цей процес? Наскільки швидко ви включитесь в роботу?
Е, я не входжу в коаліцію, а ті, хто підпише цю коаліцію, я хочу, щоб те, що вони декларують, вони ще виконували. Тому що, як кажуть, обіцянки-цяцянки. Зараз ми бачимо, що ця коаліція дуже сира, а угода, ну, така собі, не дуже конкретна. Там немає дуже багато термінів, там немає розмови про офшори, там дуже багато чого немає. Давайте побачимо, як вони будуть голосувати, як вони будуть разом працювати і як це допоможе Україні. Я дуже буду підтримувати всі, я з захватом буду підтримувати всі намагання коаліції зробити щось гарне для України. Поки я бачу кулуарні, кулуарні такі штовхани, кулуарну штовханину. Коли вона закінчиться і почнеться, дійсно почнуться справи якісь, побачимо.
Відносно е, розподілу парламентських комітетів. На сьогодні Україна декларує, що вона є європейською державою, підписана угода про асоціацію, треба по-демократичному розподіляти парламентські комітети. Віддавати частину комітетів людям, які, от, зокрема, представляють опозиційний блок. Наскільки цей квотний принцип, він спрацює в Верховній Раді восьмого скликання?
Якщо ми живемо в країні, яка намагається жити по закону, то треба жити по закону. Якщо прописано, що ми, ми ну, повинні віддати їм е, опозиції е, місце спікера та деякі комітети, так. Але давайте не забувати, що узурпувати поняття опозиції – це не дуже коректно, тому що в опозицію ніхто не входить. В опозицію називаються всі люди, які не війшли в коаліцію. Тому може бути і Дмитрий Ярош, і Бореслав Береза, і Андрій Іллєнко, і дуже багато людей, які можуть стати і віце-спікерами, а також вони можуть возглавити ці комітети. Давайте не, не казати, що виключно опозиційний блок має монополію на ці місця. Все, не потрібно так казати.
Як ви думаєте, наскільки ви, за яким напрямком роботи могли проявити себе найбільш ефективно? Тобто, якщо говорити про парламентські комітети.
Ну, спочатку я думав йти до Комітету по нацбезпеки та обороноспроможності України, тому що це потребує зараз найбільшої уваги. Але Дмитро Ярош сказав, що він туди теж йде, і я так думаю, що дві людини в цьому комітеті не потрібні. Тоді я для себе виберу комітет по антикорупційним діям, бо корупція – це зло друге після війни, яке роз'їдає українське суспільство. І з цим треба щось зробити. Ми бачимо, що корупція всюди. Про неї виключно кажуть, ніхто з нею нічого не робить. Боротися треба починати. Починати з туди, з Ради. І взагалі, як в народі кажуть, верховна зрада. Депутатам потрібно зробити все, що завгодно, щоб буква «З» ну, зникла, взагалі зникла. Верховній Раді потрібно повернути її ім'я. Верховна Рада.
На сьогодні є бачення щодо е, календарного плану. В четвер працюємо, в п'ятницю знову консультації, можливо, формування Кабінету міністрів. Чи безперервна робота все ж таки?
Почекайте, можливо, ще й безперервну роботу.
Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що це був народний депутат України Бореслав Береза.